В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог знову атакував область. Є руйнування. Гроші на Зе Ес У. Мітингувальники вимагають двадцять відсотків бюджету Дніпра спрямувати на Зе Ес У. Служба безпеки України розкрила чергову схему ухилянтів.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. До пізнього вечора агресор продовжував бити по Нікопольщині з артилерії і дронами «Камікадзе». Гучно було у Мирівській громаді, там пошкоджена лінія електропередач. Та найбільше дісталося самому Нікополю. Постраждала шістдесятишестирічна жінка. Її госпіталізували. Стан середньої тяжкості. Ворог поцілив по інфраструктурі міста. Зокрема, понівечив дві будівлі медзакладу. Є руйнування і у житловому секторі. Знищені приватний будинок, господарська споруда і теплиця. Понівечені п'ятнадцять осель та чотирнадцять господарських споруд. Побиті магазин і два авто. Зачепило лінії електропередач і газогони, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За добу наші захисники ліквідували тисячу триста окупантів, дванадцять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну орієнтовно склали: особового складу п'ятсот тридцять п'ять тисяч шістсот шістдесят осіб, засобів протиповітряної оборони вісімсот шістдесят три, безпілотників одинадцять тисяч триста вісімдесят два, крилатих ракет дві тисячі триста двадцять три. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. У суботу в обласному центрі відбувся мітинг «Гроші на Зе Ес У». Основні вимоги мітингувальників стосуються міської влади – спрямувати кошти з місцевого бюджету Дніпра на допомогу Збройним силам України. Активісти зібралися на Європейській площі, а вже звідти мирною ходою попрямували до Кьольнського бульвару. Голосно скандували «Не бруківка, а дрони», «Не благоустрій, а допомога Зе Ес У». двадцять відсотків бюджету Дніпра на Зе Ес У. Подробиці дивіться у наших наступних випусках.
У неділю двадцять третього червня християни відзначили Трійцю – одне з дванадцяти найважливіших церковних свят, дата святкування якого пов'язана з Великоднем. У народі цей день традиційно називають «зеленими святами» або «п'ятидесятницею». Символом цього дня є зелені гілочки та квіти. Ми побували у храмі Різдва Пресвятої Богородиці, де у неділю звершили святкову божественну літургію. Трійця, П'ятидесятниця або Зелена неділя – особливе свято, відзначення його прив'язане до Великодня. Саме тому дата його щороку змінюється. Трійця припадає на п'ятдесятий день після святкування Світлого Христового Воскресіння. Трійця – одне з дванадцяти найважливіших церковних свят. Віряни дуже шанують цей день. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці традиційно чимало людей. Віряни приходять, аби в спільній святковій молитві згадати Україну та її захисників.
Істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих і праведних Богоотців, Йоакима і Анни преподобних, і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас.
Зелені свята зазвичай празднували з самого дитинства, всю хату увішували, прикрашали квітами. І так повелося, що з дитинства звикли до церкви і ходимо кожного року. Полинь, м'ята, любисток. І, звичайно, всі несуть свій сенс і будемо прикрашати ними хату. За здоров'я, за сім'ю, за мир. Ну, я вважаю, це зараз найголовніше наразі.
Ми любимо це свято. Це свято від наших батьків. І ми з задоволенням сюди ходимо. Мені дуже подобається ця церква. Прийшли поставити свічечки за здоров'я, щоб швидше закінчилась війна, щоб наші діти повернулись до нас в наші сім'ї. Дуже цього чекаємо, дуже.
Родители мои праздновали этот праздник. И мы, дети, тоже постоянно ходим в церковь. Васильки в букете. А вот это пахучий чабрец. А вот этот выгоняет плохой дух из квартиры. У меня внук воюет на войне. Молюсь, чтоб пришел живым. Молюсь, чтоб дал здоровье.
У Біблії про Трійцю написано так, що Бог є єдністю Отця, Сина і Святого Духа. Саме від цього і походить основна назва свята. Згідно з церковними переказами, на п'ятдесятий день після Воскресіння Ісуса Христа перед його учнями з'явився Святий Дух. Апостоли тоді отримали від нього дар зцілення, вивчили всі мови, що допомогло їм поширювати християнство по всьому світу.
В першу чергу сьогодні всіх вітаю з величним святом в честь Дня Пресвятої Тройці, зішестя Духа Святого на апостолів, Днем П'ятидесятниці і з Днем народження Церкви Христової. Сьогодні в всіх храмах Православної церкви України звершується святкове богослужіння, тому що це особливий день, це день, коли ми вперше після Воскресіння Христового, після Пасхи, ми звершуємо молитву Царю Небесний, Утішителю душі істини. Безперечно, це час, коли ми всі в великому очікуванні цієї благодаті Божої, яка сходить особливо по-особливому в цей день на Церкву Христову. Всі ми знаємо, що після Воскресіння Христового Спаситель перебував сорок днів на землі. І ось після сорока днів Спаситель на сороковий день вознісся на небеса. Але коли возносився на небеса, він пообіцяв апостолам Духа Утішителя. І ось святі апостоли перебували в Єрусалимі після Вознесіння до П'ятидесятниці десять днів. Перебували в молитві, в однодумстві, в очікуванні цього Духа Святого. І ось на п'ятдесятий день Дух Святий у вигляді вогненних язиків зійшов на апостолів і втім на всю Церкву Христову. Що відбулося? Відбулося велика благодать Божа, відбулося утвердження у вірі, у вірі Воскресіння Христового. Якщо до цього апостоли, як люди, мали той чи інший страх, то після зішестя Духа Святого вони вже не боялися нічого. Вони скрізь і повсюду проповідували Христа, проповідували Воскресіння, проповідували Царство Боже. Вони зазнавали різного роду гонінь, але ніколи не відрікалися від Христа. Так і християни, послідовники вчення Христового, апостолів, і до сьогоднішнього дня діють і живуть, і рухаються, і керуються цією благодаттю Духа Святого. Ми свято віримо, що сьогодні і переконані в тому, що цей Дух Святий перебуває сьогодні в Україні, що цей Дух Святий перебуває сьогодні в Українській церкві, що цей Дух Святий перебуває серед людей, серед наших славних воїнів, які, керуючись Духом Святим, пішли захищати нашу країну. Я бажаю сьогодні всім нам перемоги. Бажаю кожній українській сім'ї, вірянам, щоб Дух Святий перебував в їхніх серцях, перебував в їхньому житті, перебував в їхніх сім'ях, щоб ми, керовані цим Духом Святим, завжди знаходили час для Бога, завжди знаходили час для молитви, керуючись Духом Святим, що ми сьогодні були і надалі в єдності, в боротьбі і рухалися до перемоги, перемагаючи зло, перемагаючи цього ворога. Хай Господь укріплює всіх нас. Сьогодні ми освячуємо ці квіти, освячуємо зелень як символ життя. Тому хай Господь благословляє нас в цьому житті, хай Дух Святий перебуває в нашому житті і благодать Божа нехай завжди перебуває з усіма нами.
У храмах на Трійцю проводять святкові богослужіння і великі вечірні служби. Основні символи свята у християн східного обряду – зелені гілочки та квіти. Ними традиційно прикрашають будинки і храми. Згідно з народними повір'ями, ці гілочки допомагають закликати добробут та щастя у дім. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один. Дніпропетровська обласна організація Українського Червоного Хреста у партнерстві з Люксембурзьким Червоним Хрестом активно допомагає у відновленні однієї з дніпровських лікарень, яка постраждала від ракетного обстрілу наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього року. Зараз у медзакладі ще тривають ремонтні роботи, але завдяки своєчасній допомозі Червоного Хреста лікарня не на день не припиняла свою роботу і продовжувала надавати необхідну допомогу людям. Що вже вдалося зробити у відновленні медзакладу, дивіться у наступному матеріалі.
Наприкінці грудня дві тисячі двадцять третього вибуховою хвилею розбило вікна та знесло дах на одному з корпусів. Це був вже не перший приліт до лікарні, але в результаті останнього медзаклад зазнав величезних руйнувань. З проханням про допомогу звернулися до Дніпропетровської обласної організації Червоного Хреста, розповідає медична директорка зі стаціонарної терапевтичної допомоги Тамара Сорочан.
двадцять дев'ятого грудня саме стався той великий масований приліт, в результаті якого дуже постраждало у нас пологовий буд-, пологовий будинок, і масовано внаслідок цього удару в нас знищені були вікна. І всі вікна, які виходять на вулицю, саме на ту частину, яка є, є, є обличчям нашого закладу, ці вікна вщент були знищені, не залишилось ні одного вікна. Це під, по, на, по нашим підрахункам було біля п'ятисот вікон на, по всій території лікарні.
За допомогою обласної організації Товариства Червоного Хреста в медзакладі були встановлені близько двохсот металопластикових вікон. Перш за все їх замінили в операційних. Був поновлений майже весь дах площею понад тисячу квадратних метрів у психоневрологічному стаціонарі лікарні. Величезну допомогу у відновленні постраждалого від вибуху медзакладу надав Люксембурзький Червоний Хрест в Україні. Фінансова підтримка склала вісім мільйонів гривень. Аби зустрітися з керівництвом та лікарями медичного закладу, до Дніпра прибула голова місії Люксембурзького Червоного Хреста Гулнама Худуахшова. Вона особисто відвідала відремонтовані корпуси лікарні.
Luxembourg Red Cross in Ukraine is, has been working in uh, four directions.
Люксембурзький офіс Червоного Хреста в Україні представляє чотири основні напрямки: прихисток, медицина, санітарна медицина, відновлення українських організацій Червоного Хреста.
Uh, these are health, uh, health, shelter, uh, wash, uh, which is water sanitation and uh, hygiene. Uh, all our activities and projects are uh, implemented through Ukraine Red Cross, and all our strategic uh, decisions are made in, uh, in, in compliance of the Ukraine Red Cross.
Вся діяльність спрямована через Червоний Хрест України і взаємодія поширюється через Червоний Хрест України. Діяльність Люксембурзького Червоного Хреста вже понад тридцять років в Україні.
And all our strategic uh, decisions are made in, uh, in, in compliance of the Ukraine Red Cross.
Найактивніші дії почалися з моменту військового конфлікту, з початку чотирнадцятого року.
We have been uh, supporting and assisting Ukraine Red Cross since thirty years.
З початку двадцять другого року Люксембурзький офіс Червоного Хреста в Україні вирішив поширити свою діяльність на декілька регіонів.
Uh, but our major and major assistance have been provided to Ukraine uh, since uh, two thousand fourteen, when the, uh, when, when the first uh, conflict was escalated in the Donetsk.
Це Київська область, Сумська, також Дніпропетровська, Донецька та Миколаївська. Дніпропетровський регіон є стратегічним регіоном для України і Червоного Хреста України.
As uh, our bank donors is, is very interested in uh, our bank donors, the Minister of Foreign Affairs of Luxembourg is very interested in Dnipro region.
Тому міністр закордонних справ Люксембургу дуже зацікавлений у Дніпропетровському регіоні.
Сьогодні Товариство Червоного Хреста України та Люксембурзький Червоний Хрест працюють над спільною великою програмою.
Товариство Червоного Хреста виконує по закону України, виконує допоміжну роль держави і завжди готова підставити плече на, на жаль, на такі події, які відбуваються зараз. Завдяки нашим партнерам, які присутні в Дніпропетровській області, це Люксембурзький Червоний Хрест і, відповідно, Дніпропетровської обласної організації та Національного комітету Товариства Червоного Хреста України, ми працюємо над великою програмою відновлення України. Ми підтримуємо всі ініціативи, які є в тих містах, які, на жаль, були розрушені або пошкоджені. І, відповідно, ми намагаємося надавати кожному запиту всі, всю ту допомогу, яку у нас є.
Eight million, uh, where we, which we use for the repair of
З початку повномасштабної війни Люксембурзький Червоний Хрест в партнерстві з українським відновили тринадцять лікарень, замінили вікна та відновили дахи, провели капітальні та поточні ремонти, забезпечили ці лікарні медичним обладнанням та витратними матеріалами. У дві тисячі двадцять четвертому році реконструюють сто двадцять п'ять приватних будинків, дві лікарні та приміщення Українського Червоного Хреста у Кривому Розі. Завдяки такій плідній співпраці триває оновлення медичної та соціальної інфраструктури України. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України розкрила чергову схему ухилянтів. Оформляли фіктивні медичні довідки. Детальніше речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
На Дніпропетровщині співробітники внутрішньої безпеки С Б У нейтралізували злочинне угрупування, яке продавало фіктивні посвідчення про непридатність до служби за станом здоров'я. За даними слідства, незаконну діяльність організував очільник районного Т Ц К у Кривому Розі. Для реалізації схеми він залучив двох своїх підлеглих та ще десятьох спільників. Це, зокрема, посадовці місцевих лікарень і посередники для пошуку клієнтів та передачі хабарів організатору. Під час обшуків у зловмисників виявлено незареєстровану зброю та понад три з половиною мільйони готівки у гривневому еквіваленті.
На Дніпропетровщині судитимуть податківницю, яка завдала збитків державі на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Головна державна інспекторка одного із відділів Головного управління Державної податкової служби Дніпропетровщини без належних повноважень перевірила річну податкову декларацію про майновий стан і доходи фізичного підприємця. Вона також незаконно підтвердила правильність застосування підприємцем пільгової ставки оподаткування. У результаті до держбюджету України не надійшло майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень податків. Податківницю судитимуть за перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Резонансна подія сталася у Кривому Розі. Про це повідомляє Національна поліція України. Поліцейські та волонтери протягом двох днів розшукували зниклу безвісти десятирічну дівчинку. Однак слідство виявило, що її матір приховує жахливий злочин, адже вона підозрюється у вбивстві доньки. Жінку затримано та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Їй оголошено про підозру у вбивстві, що загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Правоохоронцям вдалося розкрити цей злочин, незважаючи на спроби жінки заплутати слідство. п'ятнадцятого червня під час сварки жінка вбила власну доньку. Щоб приховати сліди злочину, мати поклала тіло дитини у валізу, вивезла його на дачу, перенесла до погребу та залила бетоном. двадцять другого червня поліцейські знайшли тіло дівчинки. Продовжуємо інформаційний випуск. На Дніпропетровщині відкрили другий регіональний офіс «Зроблено в Україні». Там підприємці і ті, хто планує започаткувати власну справу, можуть отримати підтримку. Це, зокрема, консультації щодо оформлення документів, написання бізнес-плану, подачі заявок на гранти. Деталі у наступному сюжеті.
Офіси створюють на базі центрів зайнятості. Там спілкуватимуться з підприємцями та охочими започаткувати власну справу. Держава підтримує тих, хто прагне розвивати бізнес. Адміністратори центру надають необхідну методичну допомогу.
Початку року, коли уряд запустив політику державної платформи «Зроблено в Україні», саме центри зайнятості це були визначені такі майданчики для комунікації з бізнесом і взагалі з усіма, хто хоче або створювати бізнес, або його розвивати. Саме коли приходять сюди, можна отримати інформацію від наших фахівців, які на сьогоднішній день фінансово підтримуються державою програми. Як прийняти в них участь, як написати бізнес-план, як його захистити, як підібрати собі персонал, як розрахувати податки. Тобто, взагалі, це офіс, де можна отримати інформацію і відповідь на свої питання. Зараз у нас велика кількість українців, які мають дуже багато цікавих ідей для бізнесу. Держава зі свого боку має можливість фінансово їх підтримати, а служба зайнятості супроводить в проєкті і підбере персонал. Є дуже різні проекти, є проекти, які направлені на розвиток бізнесу, на навчання, на підвищення кваліфікації, то по будь-яким напрямам, будь-для кого.
Серед послуг, які надаватиме офіс, допомога з отримання грантів, пошуком і підготовкою кадрів. Консультуватимуть там і щодо ваучерів на навчання працівників.
Ця платформа була створена за ініціативи президента для підтримки нашого вітчизняного бізнесу. Тобто, якщо у підприємців, у малих підприємців або підприємців, які вже існують, є якісь питання стосовно бізнесу, стосовно відкриття, стосовно необхідності найняти працівників або створити свій бізнес-план, вони можуть звертатися до нас. Раніше це було зроблено так, що вони телефонували, але зараз в нас спеціальне є місце, коли зручно прийти в робочий час, задати свої питання, можливо, показати свій бізнес-план, який вони хочуть, проговорити це все. І якщо є потреба, навіть знайти працівників, тому що служба зайнятості існує давно, основною нашою задачею завжди було пошук працівників для роботи, але зараз є грантові програми, і багато людей звертаються, багато бізнесу вже відкрито, дехто дізнається про нього і хоче розширити його. От, то це для всього ми тут існуємо, знаходимося, тому звертайтесь, будь ласка. Урядових програм є багато. Є програми служби зайнятості, які стосуються безпосередньо надання мікрогрантів. Тобто це затверджено постановою сімсот тридцять вісім, до двохсот п'ятдесяти тисяч може отримати людина для того, щоб розвинути бізнес або створити його. Для учасників бойових дій, для їх сімей, для людей, які стали інвалідами внаслідок війни, це <clears throat> кошти більш багаті, тобто це від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень. Там є свої умови, але також багато хто повернувся і розп-, бажає розпочати бізнес, звертаються до нас. Є урядові програми, які безпосередньо працюють через Дію, тобто це і єОселя, це і власний <clears throat> автобус, і інвестиційні програми. Тут ми просто допоможемо проконсультувати, як це вірно зробити, податися через Дію і отримати кошти.
Богдан розпочав свій бізнес у дві тисячі двадцять третьому році. Це швейне виробництво, яке займається жіночим одягом та військовою амуніцією. Для масштабування цеху взяв участь у грантовій програмі та отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень від держави. Зараз у нього працевлаштовані двоє переселенців, а ще чоловік планує взяти на роботу людину з інвалідністю.
Моє підприємство працює з вересня двадцять другого року. Займаюся виготовленням жіночого і військового одягу. Отримав грантову програму «Власна справа» на масштабування свого підприємства, закупив обладнання. Чому я звернувся сюди? В мене працюють два, дві внутрішньо переміщені особи і не було можливості податися на компенсацію для ВПОшників. За перший місяць подався ще давно, а потім якось не було такої нагоди і можливості це зробити. Дуже зручно прийти, щоб проконсультували.
На Дніпропетровщині перший офіс, зроблено в Україні, відкрили у квітні в Кривому Розі. Там вже надали більше двохсот консультацій. Найбільше запитів, майже п'ятдесят відсотків, щодо отримання грантів «Є робота». Маргарита Кузьменко, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Учениці мистецької школи номер один Кам'янського Софійка та Марійка Павлови стали переможцями премії «Нескорені таланти України двадцять двадцять чотири» енциклопедії дитячих талантів «Найвидатніші діти України» в номінації «Вокал». Дівчатка займаються вокалом з чотирьох років, успішно популяризують українську дитячу творчість та мистецтво. Є багаторазовими лауреатами всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Цього року енциклопедія дитячих талантів «Найвидатніші діти України» вийде в цифровому форматі, де традиційно буде розміщуватися інтерв'ю з талановитими дітьми, кожен учасник якої поділиться своєю особистою формулою незламності під час випробувань війною. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!